Карта дня сьогодні – відлюдник или рідкісні знаки на долонях у людей. Сьогодні день не віщує жодних потрясінь. Але будемо сьогодні відповідальні і не шукаємо крайніх. Усі важливі справи робимо з повною самовіддачею і розраховуємо тільки на себе. Все в наших руках. Рідкісні знаки на долонях у людей. Той, хто зрозумів життя, таких людей дуже мало. А якщо й вони і зустрілися на дорозі життя, ми їх не впізнаємо. Цих людей немає яскравих знаків на лобі. Але є знаки на долоні. Ці знаки рідкісні, відмітини мудрості, інтуїції і знань. Але такі люди бувають і самі не знають, що вони володіють цими знаннями. А також їх люди сприймають за дивних людей, тому що не кожен має хист прочитати і розібрати рідкісні знаки на долоні. Дуже рідкісний знак – знак інтуїції. Людина живе за счет інтуїції. Вона може даже не вчитися. Інтуїція і підказує. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь. Україна переможе.